Привітуліки, привітуліки. Неділя, 10 серпня. Знаєте, з чого в мене сьогодні розпочався ранок? З басяцького подгону. Телефонує мені Світік. Ну, хто нас постійно дивиться, той зразу: "Боже, де ти був? Що ти весь в пилюці? Що таке? Що ти пильний весь? Де тебе носило? Де тебе носило? Що там таке?" Телефонує Світік і каже: "Ну що?" А Вовочка їздив зранку відправляти посилку. Каже, зустріла дядю Вову в центрі. Я тут, каже, здихаю вже, чахну над помідорами. Чого ти? Знову назбирала цілу ку... Успокойся, граф. Нельзя. Що це за граф такий? Нельзя. Хоч ти йому що робив? Дивіться, що робить. Каже, я так засмучена насінням, купляла сливки, щоб були, а повиростали, <laughs> каже, черіки якісь, черіки та коктейльні. Та кажу, я вже бачила, бо я морозю. Я ж тепер хочу мені тепер чим більше на зиму наморозю, тим ліпше. Тому що що таке морожені? Куди завгодно. Куди завгодно. Хоч піца, хоч борщ, хоч рагу, хоч якась запіканка. Аж саме головне, можна всю зиму їсти смажені мої яєчню з помідорами. Це він траву їсть. Коротше, каже, нічого не знаю, жду дядю Вову в гості. Поїхав дядя Вова. Вона каже, вони такі на томат. Поїхав дядя Вова. Ви подивіться. Тут ось два ящика. Ось таких. І ось іще в цьому ящику. Ну, вона каже, накрутиш томата, а я так подивилася і кажу Зузьки, я їх переберу. Ні, ну, звичайно, я не всі буду морозити. Ну, оце ось отакі я пустю на заморозку.
Де там більші, де переспівші, де ось такі підпорчені, ці то підуть на томат. А оце отака я ж куша краса. Ну ви подивіться на них, ну ви подивіться. Ну, я вже навіть придумала, що я тепер буду, то я два пакетика заморозила. А тепер я хочу, переіграла, власть помінялась. Я хочу великий контейнер поставити в ларь і зсипати прямо в контейнер насипом. Але це ж ще не все. А ще дивіться, що привіз. Ось такий пакунок, пакетик. Тут взагалі на гілочках. Дивіться. Ну хіба це не краса? Ну хіба це не краса? Вони ж прямо так і просяться на заморозку. Гляньте. Каже, купляла насіння. Сливки, ще там якісь. А по факту почти весь огород, каже, в черіках і в коктейльних. Ну, в неї посаджено на хвилиночку більше, ніж 700 кущів. Ну, це Света. Вона, як завжди, в своєму репертуарі. Да? Навішав на дверку. Це в нас відбувається виселення на чердак інкубатора і кормушок поїлок маленьких. Тих, що вже виросли ми з них. Тому вони до зими чи до весни переїжджають на чердак. Ось такий ще кульочок. І хочу як можна більше наморозити. Тому що заморожені взимку це як знахідка. Вершку куди завгодно. Отак от. Мир не без добрих людей. А іще, гляньте, що дядя Вова привіз. Ай, краса. Хтось скаже, фу, що це за кабани? Так от хто так скаже, я скажу, ніхрена ви не розумієте. Щоб закрити ананасики, а сік в мене лежить. А в нас і у сусідки ось отакі. Щось вони більше в нас не хочуть рости. Он у сусідки почав і старіти, а дивіться що.
Бачите, який. І тому сік лежить, і ананасики я до сих пор не закривала. А ось це на ананасики, це прямо знахідка. Так що я роботою забезпечена. І зараз починаю працювати. Ну, ананасики точно будуть не сьогодні. Сьогодні треба з помідорами розібратися. Все, повернулася я в хату. І зараз буду займатися. Спочатку ці помідорки переберу, а вже потім займуся тими, що у ящиках. Оце я в цьому році взимку буду на коні, як то кажуть. Да. Мрія моя збулася чи збудеться зараз завдяки Світочці. З тих, що є в нас, дуже не розгонишся. Я ото два пакетики заморозила і все, помідор майже нема. Вовочка койде почав і огудину виривати вже. От єдиний мінус оцих черіків, це що вони отак от виймається оцей хвостик. Робота кипить. На дворі перебираю помідори. Одне дечко вже поставила в камеру. Ось уже складаю друге. Тут сохнуть помідори, працює вентилятор. Я далі на дворі їх перебираю, частинами заносю, ці просохли прибираю, мию, наступні розстилаю на рушник. А томат, <laughs> щось я зробила оплошність, взяла свою 12-літрову каструльку, почала в ній ставляти на томат, щоб оттушити. В итоге каструлька повна, а помідори ще є. <laughs> Тому довелося взяти папину подружку. Чому її так називаємо? Подружка, я не пам'ятаю вже, звідки це прилипло слово до Вови. Ну, каструля, ну точніше, як не пам'ятаю. Це було ще на зарі нашого сироваріння. Я сир варила, а вона висока, вузька і важка. Вона алюмінієва, це отой алюміній, це ті каструлі, які колись в радянські часи в столових були, пам'ятаєте, в школах, в дитсадочках.
І я коли сир варила, я зерно звідти виймала, а вилити сироватку і вимити її я не могла. І якось так Вова її почав мити, то він приходить з роботи, каже, що тут на мене опять чекає? Кажу, чекає, подружка твоя. І от якось воно так пішло, подружка, подружка. А папина подружка, тому що папа изначально мені її дав. Коли я почала галдітися, що мені 10-літрової каструлі вже мало, на нержавейку в мене тоді коштів не було. От, і папа наділив мені цю каструлю. І так вона у нас і зветься папина подружка. Що вона вже, бідна, тільки не пережила. В ній і сир варили. Потім, коли я вже обзавелася нержавійкою і варила великі об'єми, мені треба було кудись зливати сироватку, а відер мені не вистачало помийних. І в нас ця каструля була для сироватки, для обрату, коли сепарували. Потім вона прибралась на чердак, звичайно, бо вона була без надобності. А коли закривала цвітну капусту, ми її знову дістали, тому що мені було мало моєї каструлі. От. І хорошо, що ми її не встигли прибрати. От зараз вона пригодилася для того, щоб відтушити в ній помідори. Сьогодні відтушу, за ніч охолонуть, а завтра перетирати треба. Тільки я не знаю, хто буде перетирати, бо ми ще не знаємо, чи Вовочка завтра вдома, чи ні. Вчора він з обіду, з першої години дня, був на шабашці на своїй. Але розібрати розібрав машину, а запчастини приїхали не всі. Сьогодні він вдома, а сьогодні має приїхати хазяїн його. І тоді вже, можливо, будемо знати, що він. Чи знайдуть до завтра ті запчастини, чи не знають. Ну, мені б хотілося, звичайно, щоб Вовочка завтра був вдома, щоб він мені допоміг перетерти ось ці помідори. Не ці. Це я зимою, я взагалі така задоволена. Ви уявляєте, скільки в мене взимку буде свіжих помідор?
І в борщ, і в рагу, і куди завгодно. А саме головне, що я зможу їсти свою улюблену страву. Це тушковані помідори з яйцем. Отак. Коротше, працюю, жопа в милі, в прямому смислі того слова, жопа мокра. Дихати нічим на дворі, а волочити ящики ті в хату не хочу. Тому перебираю на дворі, а в хату заносю, мию і далі вже по призначенню. Так, ну все, всі помідори перебрала, перемила. Ось ця подружайка майже повна, вона була б повнюча ще й як. Там знизу я їх чавучила, щоб і сік пустили, щоб легше топилося, і щоб більше влізло, <laughs> коротше, трамбувала. Все, цю накриваю кришечкою, вони вже прогріваються, бачите, вже іспарини на них пішли такі. Запотівати почали. Накриваю кришечкою. Вона така собі громадна. Далі. Далі. Що далі? Далі в мене все застелено помідорами. Щоб ви розуміли, це останнє дечко, яке взагалі є в хаті. Я ним майже не користуюсь останній час. На ньому я стерилізую банки в духовці, зручно мені дуже. Ну, всі ті мої дечка, які в мене були, вже застелені помідорами і відправлені в морозилку. Це залишилось останнє. І я бачу, що в мене ці помідори сюди не влізуть. Треба ще щось шукати, чи судочок якийсь, чи щось не знаю. А це ще не миті, це відбирала, коли оббирала ото з кулька на гілочках, відбирала такі, де тугіші, в банку закрити. Взагалі, я люблю, мені подобається закривати в банку ось такі зеленкуваті. Вони тоді, по-перше, цілі, не репаються в банки, не лопаються, а по-друге, вони набагато смачніші. І потім, коли їсиш, ну, коротше кажучи, це відібрала, як з кулька перебирала. А це вже замочені, це ті, що з ящиків перебирала, теж такі всі надзелень, да? Тобто для томата вони ще не годні, а для банки вони такі, ну, тугенькі, класні, файні. Так що зараз перемию і ще буду, і декілька баночок хочу накласти, помідори законсервувати.
Я тут. Якщо комусь цікаво, я ще жива. Так, отчитуюсь. Докладаю. Значить, помідори ще тушкуються, бо я їх поставила на самий-самий мінімум, щоб вони не пригоріли. Бо мішати в цій каструлі незручно, вона висока, як я вже казала. Тому я їх на самий-самий мінімум поставила, а мила в холодній льодяній воді, тобто вони довго нагрівались. Ну, то ерунда. Все рівно сьогодні їх ніхто б не перетирав. Їм потрібно вихолонути, а вихолонуть вони за ніч. І завтра будуть перетиратися. Я, правда, не знаю, в мене... Ой, в мене синенькі переростають. В мене треба тепер ще кабачки, як ананасики, закрити. В мене не знаю, що там з огірками, треба глянути. Бо кущі почали пропадати огудина, капець як. Прям зі швидкістю світу. До речі, забула пожалітися вам на огірки. Я не знаю, ну, отут оце вавочка, воно невиліковне. Завжди, і от сьогодні показувала помідори, навіть трьохлітрова банка і, ну, закриваю хоч помідори, хоч огірки, цибулю різала. Який мене чорт дьорнув у літрові баночки огірків покласти цибулю ціляком? Ну, ось, наприклад, да, кущовка. Якщо так поміркувати, ну, воно ж хрен прогріється за той час, що прогрілися огірки, да? Чи то огірки кубиком порізані, чи то отаке стяні цибулини. Ну, блін, ну я ж навіть в трьохлітрові банки різала. Тут накидала ось так цей раз, як показувала вам, як знімала. Завжди різала, завжди було все ок. Тут дивлюся, всі мої баночки. Ну, вони не всі одразу. Спочатку одна помутніла, за ніч ще три штуки помутніло, повздувались кришки. Ні, ну я розумію, зараз хтось може сказати, що можна було відкрити, злити, перекип'ятити, по новій залити, але, по-перше, факт залишається фактом, да, і на дні банки ось такі цибулинки лежать, і незрозуміло, що з ними буде, вони можуть далі, ну, по типу як гнити. А по-друге, Якщо чесно, не було бажання оце мудохатися і з гамна ліпити конфетку. Ну, не моє це. Вова зайшов, каже: "О, що це в нас тут?" Я кажу: "Та що, бачиш?" А я відкривала кришки вже якраз. Він каже: "О, у курей буде свято". Кажу: "Конечно. Конечно". Короче, я всі ті баночки у відро зсипала. Вова ввечері досипав туди висівок, перекалампуцяв це все. І курі в нас весь вечір, всю ніч і на ранок доїдали, як інтелігенція. Їм не треба було дзьобати великі огірки, да, як от кидаєш огірок навпіл розрізав, і вони його дзьобають. В нас курям подали нарізане вже. Отак. Ви своїх курей так балуєте? А ми балуємо. Стосовно того, що там був оцет, я навіть не хвилювалася. Чому? Тому що, ну да, вони, ну як, є кислинка, але вони їх їдять не щодня, вони не пили чистий оцет, да, щоб попалити там щось собі. А раз на те пішло, підкислювати воду або їжу їм навіть корисно. Є люди додають у воду, то оцет, то яблучний оцет. А є, продається, <coughs> купляють і додають до сухого, ну, до дерті, наприклад, да, підкислювач. Це навпаки сприяє кращому перетравлюванню їхньому. Так що я за оцет не хвилювалася от взагалі від слова. Так що курі мені сказали дякуємо, мабуть. Правда, по яйцям сучки не віддячили. Ну, то таке. Ой, <laughs> зайшла сьогодні до малих і кажу Вові: "Все, більше знімати не буду". Він каже: "Чого?" Я кажу: "Чого, вони вже некрасиві". Він з мене сміється, каже: "Чого вони некрасиві?" Я говорю: "Ну то були такі маленькі, пухнасті, м'якенькі. А зараз повитягалися в довжину, бігають вже там такі курі. Пір'ячком обростають, хвостики почали відростати. Ну вже такі, знаєте, страуси. Вгору вже отак поглядають, уже б таке, куди б його вилетіти, знаєте. Я не люблю оцей період, коли вони отакі, вони ще й не курка, ну вже й не цепля, коротше кажучи. Ну це їм завтра 3 тижні вже.
З вівторка ми починаємо, а я ще не відзняла, хотіла відзняти і не відзняла відео стосовно того, на який день коли що давати. З вівторка ми вже почнемо пити інший препарат. Зараз у нас ось. Ну, курі то курі, ладно, курі огірки поїли, все нормально. Правда, в мене мінус. Ну, не знаю, будуть на вгороді ще, значить, не знаю. Кабачки світи не лежать, треба ананасики закривати. Синенькі переростають, треба закривати. Огірки б треба глянути, зібрати, якщо там щось є. І або ще покришити на олів'є, отак кубиками, щоб були, або хочу ще заморозити. Завтра томат стоїть, он, виварка тушкується. Коли що робити? Я не знаю. Синенькі там вже, мабуть, як кабани переросли. А в мене немає перевіреного рецепта ікри. В дитинстві колись мама закривала, але коли це було? І рецепта того я не знаю, де взяти. А до речі, можливо, хтось закриває ікру із синеньких, із баклажан. Якщо в когось є перевірений рецепт, напишіть, будь ласка, мені, добре? Буду дуже вдячна і відзніму ще й. Ще й вас можу пригадати, а можу й не пригадувати, за вашим бажанням. Ну, я так полагаю, що там буде багатенько переросших синеньких. Мені треба, я хотіла ще закрити смаженими, так як я закривала. Я хочу ще зробити там одні синенькі, боже, які вони неймовірно смачні. Я цей смак пам'ятаю з дитинства. Мама трьохлітровими банками їх катала і в погрібі ставляла. То занесе банку в холодильник, туди-сюди дивишся, вже немає. Наступна йде. Ну, це все хотіла, хотіла, хотіла. Щойно тільки що помідори знесла вже в контейнер, в ларь. Контейнер ми зранку помили, він висох уже. В ларі трішки все здвинули. Поставили на дно контейнер, правда, не глянули, скільки літрів. Ну, такий, ну, як мені здається, він на 23 літри. От щось таке, величезний. Ну і, естественно ж, я зважила помідори. Значить, сьогоднішніх помідор Тих, що я з ранкових зі Світиних, да, навідбирала, намила, насушила і наморозила, вийшло 11 кілограм 400 грам. Так. Якраз вийшов цей контейнер повний. Ну, без фанатізму, кришка спокійно накрилася, нічого не придавлювалося. Ну, тобто, вровень. Ну, може, там якісь вообще в 3-5 помідор влізло, не знаю. Ну, коротше, із Світиних помідор 11 400 я заморозила. Три трьохлітрові банки я закатала маринованими, де були такі буріші, буріші, щоб не переспівші. Ну, а скільки вийде томата, не знаю, скажу вже вам завтра. Ну, а коли ж помідори всі винесла в ларь, треба ж було ті два пакунка своїх однести туди, щоб мені тут не заважалися. Зважила. Там у мене було, коротше, в пакетик в той влазить 2,130. В одному 2,134, в другому 2,137. Коротше, загалом в мене вийшло 4270. Це те, що я зі своїх наморозила. Ні, ну там ще трошки є в наступний пакет, я ж почала зсипати. Але то хай тут стоїть, може, ще так колись жменьку якусь заморозю, туди докладу. Ну, коротше кажучи, на дану хвилину в ларі у мене морожених помідорів чері і коктейльних 15, скільки 15, ой, 400, 670. 15 670. Отак. Так що я зимою буду на коні. Все, мої любі, мої хороші, мені тепер треба попрацювати свою роботу. Буду закруглятися на кухні. Томати хай тушкуються, щоб добре втушкувалися. Ну, а далі буде видно. Пишіть, у всіх огірки пропадають чи ні? Нас почали сохнути прямо крах як. Прямо, ну, прямо. Все, всіх цілую, люблю. Дякую, що були сьогодні зі мною. Окреме дякую тобі, Світуня. Я знаю, що ти нас дивишся. Світочка — це наша підписниця, це моя давня знайома ще з дитинства. Я про неї розповідала колись. Ми жили в Змійові, і я, і вона. Ми знайомі з дитинства. І я продавала молоко, і вона торгувала молоком, бо наші батьки держали коров, що мої, що її.
Ну, а потім якось розбіглися, не бачилися багато років. А потім ми переїхали в Таранівку, вона пізніше переїхала від нас. Але так сталося, що зараз ми обоє живемо в Таранівці. Я про неї вже розповідала, я була в неї в гостях, у нас є відео, да, ботанічний сад. Ну, вона схиблена на всіх оцих рослинах, на оцій всій красі. Так, звісно, треба вміти і любити. Мені не дозволяє це стан здоров'я. Я все не вхватю. В неї огород вічно вилизаний, там, як яєчко. Ну, представте, 700 кущів помідор чи більше. <coughs> Ви уявляєте? Це тільки помідор. Вона ж нам давала ото часник, вона нам давала рослинки, вона нам ото що кабачки, то, ну, коротше, <clears throat> все як завжди. І розсада ж у нас від неї, так що. Дякую тобі, Світунчика. Дякую тобі велике. 11 400 заморозила. Три банки. Правда, трішки на третю не вистачало. Ходили на свою грядку, бурих дозривали, там декілька штук. Три банки закатала, 11 400 заморозила. Скільки вийде томата, читаюсь тобі потім. Всіх цілую, люблю. Бережіть себе. Бувайте, па-па.